Добрий день, мене звати Дарина Васильєва, і сьогодні хочу презентувати вам підручник з математики для другого класу авторського колективу Бевз Валентина Григорівна, Васильєва Дарина Володимирівна. Цей підручник для другого класу створений відповідно до типової освітньої програми, яка є розробленою під керівництвом Олександри Яківни Савченко, і є логічним продовженням підручника з математики для першого класу цього ж авторського колективу Бевз Васильєва. Спершу хочу звернути вашу увагу на макет цього підручника. Він є яскравим, кольоровим, сучасним, саме для того, щоб учням хотілося вчитися за цим підручником. Погляньте лише на перші розвороти. Математика у природі. Тут учні можуть побачити різних живих організмів і, відповідно, дізнатися більше про їх характеристики. Ці дані можуть бути використані для того, щоб скласти задачі, для того, щоб переводити величини з одних одиниць в інші, або, знову ж таки, для різноманітної проєктної роботи або пошуку додаткової інформації. Наступний розворот «Математика у житті» показує зв'язок математики з буденним нашим життям. Наприклад, учні сидять в дитячому кафе і, відповідно, маючи дані, наведені в меню, ми також можемо пропонувати учням складати різноманітні задачі і пропонувати їх один одному. Розпочинається підручник вступом до учнів, який поданий у вигляді діалогу між двома головними героями – це Мрійниця і Поспішайко, які запрошують у подорож країною математика разом з собою. Тобто в нашому підручнику замість розділів – подорожі, а замість параграфів – кроки. Крок за кроком учні подорожують країною математика. Обов'язково на початку року ми актуалізуємо опорні знання за перший клас і, відповідно, розпочинається підручник з подорожі до міста «Скарбничка моїх досягнень». Покажу, як це виглядає безпосередньо на сторінках підручника. Ви бачите, крок за кроком просуваються учні, навчаючись, і до кожного кроку запропоновані як усні завдання, вони позначені синьою стрілкою, так і письмові завдання, вони позначені білою стрілкою. Дуже велика кількість малюнків, що полегшує сприйняття інформації учнями. Також містяться готові правила та зразки для виконання певних дій.
Наприкінці кожної подорожі є сторінка, яку зручно використовувати для уроків узагальнення і систематизації знань. Ця сторінка містить дві рубрики «Я вже вмію і знаю». Тут містяться завдання, такі типові, які учні на даний конкретний момент вже мають вміти розв'язувати. Та рубрика «Міркуй, розв'язуй, зростай». В цій рубриці якраз подані завдання з логічним навантаженням. Їх можна розглядати як на уроці узагальнення, а також просто звертатися до них впродовж всієї подорожі. В кроках ви також побачите і практичні завдання, де учні мають щось сконструювати, вирізати, перегнути, скласти, зліпити, розрізати тощо. Звісно, це допомагає організувати навчання математики на основі діяльнісного підходу. І нагадаю про те, що в процесі навчання математики ми також маємо сприяти формуванню ключових компетентностей та наскрізних вмінь. Створюючи свій підручник, ми особливу увагу звертали на формування креативності, логічного та критичного мислення в учнів, уміння вчитися, спілкуватися та працювати в команді, а також, звісно, активно пропонували вправи, щоб допомогли сформувати підприємливість та підвищити рівень фінансової грамотності учнів. Наведу конкретні приклади. Коли говоримо про розвиток логічного мислення, то в кожному кроці ми пропонуємо завдання з логічним навантаженням, а також наприкінці подорожі, як я вже зазначала, є окрема рубрика задач з логічним навантаженням «Міркуй, розв'язуй, зростай». Для формування критичного мислення подано багато різноманітних задач на аналіз. Аналіз ситуації, аналіз даних, а також завдання, де учні мають проаналізувати вже, наприклад, розв'язане завдання, знайти в ньому помилки, невідповідності або іноді оцінити його виконання. Навчання впродовж життя. Тут важливо, щоб учні вміли здобувати інформацію, а також володіли елементарними навичками дослідницької роботи. І от уже з другого класу ми починаємо знайомити їх безпосередньо з етапами дослідження. Наприклад, оціни довжину пуголовка та жаб на око, перевір свої припущення, вимірявши їх. Тобто учні спершу спостерігають перший етап, далі висловлюють свою гіпотезу, наприклад, що пуголовок значно менше за дорослу жабу. Потім проводять вимірювання, фіксують результати і роблять висновок. І ми таким чином уже одразу знайомимо їх з двома етапами дослідження. Так? Це спостереження та експеримент.
Або ж ось таке завдання, де учні мають дізнатися більше про зображені види годинників і, відповідно, потім презентувати результати своєї роботи. Звісно, це завдання може бути запропоновано як на уроці, тоді вчитель, звісно, має допомогти учням і розказати про те, які додаткові джерела можуть бути використані. Якщо ж вчитель пропонує це завдання додому, то на наступному уроці важливо обговорити не лише самі види годинників, так, і, можливо, хтось з учнів розкаже про їх е, принципи роботи, а ще й важливо проговорити, які джерела інформації були використані під час підготовки учнями. Креативне та варіативне мислення. Ми багато уваги приділяли тому, щоб в підручнику містилися задачі, які б допомагали розвивати варіативне мислення. Тобто задачі, які можна розв'язати декількома способами, або задачі, які містять декілька відповідей, або коли ми, наприклад, до однієї задачі створюємо декілька моделей. Як, наприклад, ось у нас є малюнок, відповідно, можна записати дві різні рівності. Або ось у нас є два різних колоски, і, відповідно, учні мають сказати, скільки зерняток може бути у трьох таких колосках. Але, знову ж таки, не сказано у трьох яких. У трьох колосках з двадцяти чотирьох зернинок, з тридцяти трьох, чи яка можлива е, відношення так, цих колосків в е, жменці з трьох колосків. І сказано, розглянь різні випадки. Тобто ось такі елементи комбінаторних задач, вони вже з'являються у нас в початковій е, школі. Причому в деяких завданнях у нас пропонується прям е, розглянь е, там, ще один випадок, як це можна зробити. Як ви бачите в цій задачі, так, у нас показаний один з прикладів, як можна поділити учнів на чотири групи. А в деяких завданнях поступово учні вже звикають до того, що вони мають аналізувати, чи є в задачі альтернативні варіанти, і, відповідно, згодом вони вже самостійно вчаться намагатися пропонувати додаткові можливі варіанти розглядати різні ситуації. Робота в парах і в групах. В кожному кроці також пропонується завдання для інтерактивної роботи. Це можуть бути завдання для пари, завдання для групи. Ось так позначається пара, ось так група. Зазвичай це завдання, які можна розкласти на підзавдання. І, відповідно, учні розв'язують їх окремо, а потім відбувається взаємоперевірка. Так само є і завдання, які пропонується розв'язувати разом, спершу обговорювати, потім розв'язувати і після того, відповідно, презентувати результати своєї роботи.
Щодо фінансової грамотності, є значна кількість задач, які спрямовані саме на підвищення фінансової грамотності учнів. Це різноманітні завдання на ціну, вартість, на роботу з даними, які подані в меню, в чеках тощо. Звісно, не забули і про українознавче наповнення. У нас є задачі і про видатних діячів українців, і про видатні географічні місця в Україні, да, там найглибше озеро, найбільша глибина становить п'ятдесят вісім метрів, наймілкіше море і так далі. Також і цікаві місця, наприклад, в різних містах. Це фонтани в Вінниці, Києві і в Умані. Учні дізнаються не лише про самі фонтани, більше інформації, але й дехто може вперше почути назви деяких міст. Крім того, хочу звернути вашу увагу на те, що до підручника запропонований електронний додаток. Він дуже зручний, оскільки є навігація, учням легко листати сторінки, легко робити різні помітки за допомогою інструментів, а також до кожного кроку запропоновані різноманітні інтерактивні завдання, де можна побачити е, уже розкритий в більшому, цікавішому вигляді завдання і, відповідно, виконати його. Також пропонуються деякі підказки для учнів. А я запрошую вас переглянути цей підручник і скласти своє власне враження про нього. Ми його створювали для того, щоб вчителям було зручно по ньому працювати, а учням цікаво навчатися. Дякую.